Пані Наталю, добрий день. Доброго дня. Дуже радий вас бачити. <рив> да, логічно. Дякую, що да. приділили час mm -hmm. та увагу. Хотів би трішки вас представити. Медвінська Наталія, кандидат медичних наук PHD. Доцент кафедри ортопедичної стоматології Національного медичного університету імені Богомольця, лікар вищої категорії, спеціалізація, естетична стоматологія, ортопедична стоматологія, гнатологія. Закінчила два університети: факультет кібернетики Київського державного університету імені Шевченко та стоматологічний факультет Київського медичного університету імені Богомольця, автор 65 друкованих праць, розробник наукових Програм для студентів медичних вузів постійний доповідач міжнародних фахових конгресів, 25 років досвіду, натхнення і служіння її величності медицині. Задача медицини бачити людину цілісно, а не окремі органи та системи. Стоматолог Наталія Медвінська. Наталія Медвінська сповідає принципи холістичної стоматології. Ця система передбачає розуміння багаторівневих зв'язків між фізичним здоров'ям людини та іншими аспектами його життя, психічним та емоційним станом. Поговорили з Наталією. Про заходи, а саме, що потрібно зробити, щоб зберегти здоров'я зубів на довгі роки. В моєму оточенні дуже часто, по крайній мірі з тими людьми, з якими я спілкуюся, mm. знаєте, проскакує. Я би не назвав це діагнозом, а проскакує таке запитання: от що от трішки поклацує суглоб, що ви можете про це сказати, mm -hmm. що можете порадити, чи там я не знаю, чи бити в набат людині, там підіймати всіх всіх mm -hmm. навколо і мчати до лікаря. Mm -hmm. Що на це можете сказати? Так, звичайно, є така проблема. Люди звертаються з нею, і це. Ознака одного з захворювань досить серйозних. Це а, ознака дисфункції скронево-нижньошелепного суглобу. Це такий суглоб, у нас парний суглоб, он там інконгруентний, в нього багато характеристик. Це суглоб, який з'єднує нижню щелепу і верхню щелепу. Вади цього суглобу вони не просто так на ровному місці вони ніколи не з'являються, саме тому що взагалі система а, людського організму досить адаптована. Якщо ми кажемо про а, клацання в суглобі, це одна із ознак. Може бути клац. Клацання може бути така, такий звук крепітація, це не mm -hmm. має назву в медицині. Це знаєте, що нагадує, коли е, узимку людина йде рано-рано по снігу, і таке, нібито yes. прохрустування you know. такі, під mm -hmm. каблучком, під башмачком, Оце є крепітація. Такі звуки можуть бути. А е, можуть бути такі клацання, які людина, скажімо, клацала якийсь час в неї е, суглоб, а потім вона відкрила ротика широко. І не може закрити то можуть бути такі битові підвивихи, або, скажімо, якесь яблуко, тверде яблуко, людина намагається відкусити, тобто максимально широко відкривається ротик, і навантаження, яке відбувається у цей час, досить сильне. І може бути зміщення. Там є у нас диск, такий в суглобі, і потім дуже важко закрити. Тобто, вона сама вправляє або вправляється в кліні. А що робити тоді? Добре. А, я зараз розкажу. Так, так, так. А стосовно того, що ж саме там таке відбувається, тобто в нормі сустави. Будь-які суставі вони працюють без якихось таких звукових ефектів. Це стосується будь-яких суглобів. Це може бути колінний суглоб локтивий суглоб, будь який тобто, і... якщо ми щось чуємо, це вже там, вказує... це вже не добре. Це означає, що компоненти суглоба змінили положення одне відносно іншого. Тобто а, в суглобі там а, у нас є суглобового голівка і на неї є диск. Він знаєте, що нагадує: от коли ми бачимо вратаря в хокеї, вратарі, який стоїть на воротах, в нього такий шлем на голові одягнений. От саме так виглядає диск в нормі на суглобовій голівці. І а, коли йде, відбуваються рухи в суглобі, він має м'ягко проскользувати. Ага. Ніяких щелчків не має бути. Якщо це а, йому немає місця. А це відбувається при зміщенні щелепи в ту чи іншу ділянку. І тоді тому диску немає місця і він зускользує в одну чи іншу сторону. Оце є щелчок. Може бути щелчок диску, а може самої суглобової голівки. Це ага. залежно від того, в якому стані звернувся пацієнт і що ми бачимо в нього на той момент. Ну, хочу вам сказати, що ця річ дисфункція суглобу, вона пов'язана взагалі зі статурою. Людини. А Я? з вагою чи з, Ні. з а, поставою, з угу. хребтом, з рівності того хребта? Цікаво. Це пов'язано з тим, як ніжки стоять у пацієнта. Чи одна нога коротша, а друга довша. Це пов'язано з суглобами всього організму. Тобто, коли приходить така людина, я досліджую все хребет людини. Навіть так, тобто Саме треба так. настільки глибокий Саме аналіз? глибока нічого тому, що от ми говорили колись про те, що у нас очі це мозок, який винесений на периферію. Він завжди тримає лінію горизонту. Uh -huh. А щелепа, її нижня щелепа, її взагалі називають мають таку назву п'ята кінцівка. Тому що Цікаві. в цьому суглобі вона на м'язах фіксується, на м'язах і зв'язках. і якщо є наклон голови в сторону угу. в одну чи іншу, і щелепа буду з'їжджати, тому що силу земного тяжіння ніхто не відміняв. Оце зміщення в постійному положенні, воно призводить до зміщення в суглопу. У нас а, досить часто з'являються дівчата, якось так характерно для молодих. Ну, я дівчат. Так, я, я так зрозумів, що дівчата взагалі вони більш слідкують. А, ви за знаєте, станом... це ну вони за, за станом свого здоров'я і, і зовнішнього вигляду звичайно, особливо особливого. Звичайно, Ну коли ми говоримо про жорсткі щелчки, тоді чоловіки також звертають ну, увагу. Да. Відповідно, повертаючись до дівчат. Є така категорія дівчат, вони ходять так знаєте в нього голівочка Трошечки наколона на новачок, і вони вважають, що це дуже гарно. Чи угу. це, це так, так мило, і вона так і ходить, так, ця так, дівчинка. Так. А на самому разі, в самому разі, там є зміщення в шийному відділі хребта, є зміни у грудному відділі хребта, поперековий відділ будь-який, він різним чином но впливає на суглоб. І ми ці з взаємозв'язки досліджуємо. І взагалі, коли звертається пацієнт з такою вадою, а, я працюю разом з кінезіологами, які спочатку, тобто я направляю до кінезіолога, і він дивиться по всьому хребту, де є м'язеві спазми, які з чим потрібно відпрацювати лише після того, бо це, це вишенка на торті. А з чим це пов'язано? Це якісь нервове закінчення? Тобто не я лише, просто не можу вловити. Не лише це може бути вимушене положення або звичка. Uh -huh. Сидіти з круглою спинкою, гаджети ну, всіх дітей, так що, що казати? Ну ми розуміємо. розуміємо. Бачу, тому оця проблема вона така досить міцна. Ця проблема, тому що багато факторів туди впливають. Тобто, основне розуміння: якщо у нас є якісь щелчки, якась крепітація в суглобі, потрібно зрозуміти, чому йде таке зміщення. А тут ми дивимося всього організму. Оце холістична стоматологія. І а, досить часто, от ми робимо там накладочки на зубки, капи. Це те саме, що в взуття людини. Тобто, якщо одна ножка трошки коротша або має розворот, ми стільки це вирівнюємо так, ну да. і це вирівнює, тоді, тоді. не потрібно втручатися в, в суглоб, розумієте? Тобто це взаємопов'язані речі. Це про те, що, про що говорила завжди ведична медицина. Ми єдина система. І якщо ми кажемо про цей суглоб, то він такий маркерний з цього приводу. А він реагує на все: на положення щелепи, на, на тискання зубів, на патологію логічно стерти з зубів, бо коли вони стираються, ці зубки зуглобового лівка зміщуються вверх і дозаду, і там і у нас є хорда тімпані. Це таке анатомічне утворювання. Люди не завжди пов'язують ці речі. Людина вдруг приходить і каже: Ви знаєте, я починаю чути свій внутрішній світ. Мені так сформулював один пацієнт. Я кажу, що ви маєте на увазі. внутрішній світ? А він каже: Ви знаєте, я став відчувати, як в мене пульсує кров в судина. Такий шух, шух. Ну тобто дійсно, як працює а, серце. А він це чує всередині своєї голови, тому що суглобова голівка змістилася, вона придавлює хорду тімпані. Це починає відбуватися. У людини може бути закладеність вух. Вона вважає, що в неї порушений слух, Він де до лор, лор каже все добре. Ідіть до стоматолога, і стоматолог має розуміти, про що взагалі йдеться річ, те, що суглоб клацає, це ще не на саме погане, що може бути в нормі. У людини, коли вона відкриває ротика, вона має повільно, рівненько відкриватися, уходити вниз і повертатися назад. Якщо є якісь дисфункціональні зміни, то студенти медичних вузів знають, що є синдром Пастена, є синдром Ступенті. це що означає сходинки. Відкривається ротик, робить отакий рух, а потім далі відкривається. Вається і кожного разу, коли він відкриває або закриває, тобто суглоб обходить ті анатомічні утворення, які йому заперечують рухатися вільно. Деякий час організм людини знаходиться в такому коридорі адаптації, коли на це не звертати увагу. Ми призводимо до дезадаптації, тобто, коли вже суглоб не бажає виконувати такі умови, які йому запропоновані, розумієте? Тобто, а, а буває ситуації, коли шелепа взагалі не може повернутися. Тобто, відкривається ротик, вона уходить в сторону. Є поняття дефлексії, девіації. Оце дефлексія, і вона не може повернутися в середньому положення, і люди живуть з цим, живуть роками, Знашуються диски. Ну тобто, там відбуваються такі зміни. Там ціла така багатоланкова система. Змін, які якщо нічого не робити з цим, то буде проблемою. Важно розуміти з цього приводу, що лише в порожнині рота ми дуже часто не можемо вирішити це питання а є, якась є зараз низходящі і висходящі проблеми, угу. якщо проблема в голові. Тобто в зубах і в положенні зубів, ми це вирішимо. Якщо це піднімається з рівня ніг, це, знаєте, це ще китайська медицина, там були описані так звані м'язеві цепі, звіння такі, що йде перетяжка м'язева по всьому організму, і тому ми пов'язані таким чином. І якщо, скажімо, це проблема там в лівому суглобі, то ми знаходимо потім проблему в стопі правої ноги, можуть бути також проблеми. І ми з'ясовуємо ці фактори. Ототожнюємо їх, і якщо а, вдається розв'язати ці зв'язки, то все буде дійсно добре. Тобто є перспективи, є протоколи, а, які прописані лікування даної патології, але не звертати увагу, це така політика страуса. Вона не спрацює зі здоров'ям людини. Добре, да, да, да не звертати увагу. А <с <с яка тоді чи можливо взагалі профілактика? Щоб це було дійсно, щоб а, були навантажені всі групи м'язів. Плавання дуже чудово для, для цього підходить. Досить часто, коли я спілкуюся з пацієнтами з цього приводу мені кажуть, да ми, ми ходимо в фітнес-центр, фітнес зал. Розумієте, важливо розуміти, що саме людина робить в тому фітнес-залі, можна закачати ці м'язи в тому положенні, яке буде призводити і усугубляти цю проблему. Тому кінезіолог або остеопат, який дивиться на всю систему і далі надає рекомендації, і вже спільно з ним ми, як стоматологи, відпрацьовуємо, тому що все, що в поражненні рота, це наша територія. Скажіть, будь ласка, так. а от чи релевантна прив'язка до віку, тобто, наприклад, Чому ми можемо сказати, що це хвороба, яка характерна тільки для людей похилого віку або для дітей, або там для молоді? На жаль, ні. Mm -mm. На жаль, ні. Для всіх. І сьогодні на, на сьогодення гайджи, гаджети положення вимушене, або якісь звички, вплоть до того, що носити сумочку на одному із плечей. Так само, Так само. бо це бо робить такий нахил плечей, який призводить до зміни в шийному відділі із шелепа буду зміщуватися. Вона реагує на всі ці зміни. Тому переодягаємо на інше плече, тому розминаємо. Ми Встановлюємо пастуру взагалі. Ті основні принципи, які колись були, знаєте, в пансіонах благородних дівиць, пояснювали, яка має бути постура. Тобто підняти плечі максимально догори, відвести максимально і розслабити. І це їх. і зараз актуально. І так? Це зараз актуально. Це важливо, як саме йде пастура у людини. Від цього буде залежати функціонування всіх органів і безумовно нашої коханої зубощелепної системи. Добре, дякую вам за приділений час. Знову ж таки, резюму. У хотів би побажати mm -hmm. нашим е, глядачам, щоб вони завжди були здорові, mm -hmm. щоб в них зуби були здорові, і у лікарів поменше було роботи. І тоді це призвело до як і до щастя, так і я думаю, що до гарної посмішки. Дякую. Погоджуюся з вами. Дякую.